двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вийшла п'ята повнометражка по всесвіту Скубі-Ду «Скубі-Ду на острові мерців». Тут відома нам містична корпорація розпадається, і популярною та успішною стає лише Дафні зі своїм шоу по телебаченню. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я проводжу свої дні за переглядом мультфільму Скубі-Ду та розслідуванням про кріпацтво. Це перше відео осіннього марафону дві тисячі двадцять п'ятого року. Вау! Юху! Починається все з розслідування містичної корпорації у якомусь старому замку. І це знову якийсь дядько, який переодягнувся в монстра для своєї авантюри. Та наступна сцена виявляється спогадами Дафні по телебаченню. Містична корпорація розділилася. Дафні разом з Фредом працюють над шоу від берега до берега. У них назріває другий сезон, де дівчина обіцяє показати глядачам справжніх привидів, не переодягнених людей. Фред чує слова Дафні про сум за колишньою командою, і у нього виникає ідея об'єднати всіх знову. Взагалі, це дуже цікавий концепт того, що містична корпорація розпалася через те, що монстрами були просто люди. Але я вважаю, що вони зробили це так, щоб більше розказати нам про те, як містична корпорація взагалі прийшла в дійство і чому ж вони так сильно хочуть перемогти всіх лиходіїв, монстрів, привидів в нашому суспільстві. По плану цього мультфільму ви зрозумієте, що ж накинуло на них таку ідею йти до своєї мети, знайти потойбічне, викрити всіх їх. Єй. Скубі та Шегі працюють у аеропорту на митній службі, де їх звільняють через зжирання всієї контрабанди. А Велма працює в своїй маленькій книгарні. Фред збирає друзів і робить сюрприз для Дафні. Містична корпорація об'єднується знову для другого сезону шоу та разом їде у Новий Орлеан. Там друзі знову ловлять паранормальне, викриваючи купу фейкових жахіть. Та це не подобається Дафні, вона не може дотриматися обіцянки перед глядачами. Розмову Дафні, Фреда та Велми про несправжнє паранормальне на базарі у Луїзіані підслуховує якась пані. Лена, Лена, я не знаю, я буду говорити Лена, змиріться з цим. Лена розповідає, що працює у будиночку на острові Мунскар зі справжніми привидами. Багато років тому там загинув пірат, і тепер він блукає по території. Велма шукає в інтернеті інформацію про острів і дізнається, що за роки там зникали люди, тому вони їдуть туди шукати привида та підтвердити слова нової знайомої. Власник корабля Жак, який займається перевозкою людей на острів Мунскар, говорить, що ті, хто відвідують його, зникають назавжди. Лена попереджає, що її хазяйка міс Ленуар тримає котів, натякаючи, що Скубі з ними не поладнає. Продовжуючи подорож по річці, Жак розповідає, що давно тут завжди переховувалися пірати, бо лише дурний буде шукати їх тут. Та стається перша біда. Шегі та Скубі падають у водойму з крокодилами. Їх рятує якийсь злий незнайомець Зміїний укус, кличка в нього така, який дуже довго полює на якусь рибину і ненавидить туристів. Містична корпорація нарешті прибуває на острів і бачить, що Лена не збрехала. Міс Ленуар реально має дуже багато котів. І Скубі нападає на них, робить збитки на території та навіть стрибає на саму міс Ленуар. Пані злиться, і Лена пояснює ситуацію, а Дафні просить вибачення за Мидер. Міс Ленуар розповідає, що колись давно тут була найбільша плантація гострих перців у Луїзіані. А знаєте, що означає плантація в США? Сране кріпацтво! Симона також говорить за привидів і дозволяє друзям знімати та оглянути будинок. Навіть дає згоду на попоїсти для Скубі, якщо це відволіче його від її кішок. Фред вибачається за погром перед Леною та говорить, що бо садівник усе виправить. Хоча він ну дуже злий на Скубі, і походу з садівником він бути ну взагалі не хоче, він такий типу, а знову садівництво. Через дозвіл поїсти що-небудь, Шегі та Скубі наїдаються гострого соусу і цим викликають паніку у маєтку. Тобто вони їдять якийсь суп, а потім вони беруть гострий перець, і тому я говорю гострий соус. А потім ці братанчики роблять це повторно. Але вже доказами паранормального, і це дає надію Дафні, вони зразу починають знімати новий випуск шоу. Під час зйомок привиди починають діяти. Вони доповнюють напис на стіні, який намагається прогнати всі, запускають холод у кімнату та навіть піднімають Велму в повітря. Переглядаючи кадри, друзі помічають привида. Я не знаю, які круті камери робили колись. Я не знаю, які круті камери були в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але ця камера, вона не розмиває картинку, коли ти приблизуєш. Вона навпаки її робить дуже чіткою, дуже крутою, і вони здатні побачити привида, якого вони не бачили в реальному житті, коли відбувалася ця подія. Тому що в реальному житті, яке нам показують, не видно того привида. Ця камера – це і є реальна містика. От вам потрібно розслідувати, чому така камера крута в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, братани, а? Симона говорить, що це привид Моргана Мунскара, того славнозвісного пірата, і показує його портрет за життя. Справжнє ім'я цієї моторошної легенди Морган Макрайт, і він хоче, щоб друзі покинули цей острів. Та все це означає, що привид справжній, і Дафні нарешті зніметь реальне страшне шоу, а не гонитву за живими людьми в костюмах. Тому друзі залишаються. Провівши певне власне розслідування, Велма доказує, що маєток було збудовано з корабля пірата Мунскара. Симона цього і не приховує. Тут десь вже захований скарб його, і Фред зразу спростовує існування привида. Це просто хтось відлякує людей від пошуку скарбів. За пікніком Скубі знову починає ганятися за котами, робить дуже великі нерви садівнику та знову зустрічає зміїного укуса з його кабаном Моджо. Під час погоні від кабана Моджо, бо кабан за ними біжить, хлопці падають у яму та випадково розкопують могилу якогось скелета, що оживає. Це залишки пірата Мунскара. Чому він так високо на поверхні закопаний і чому там така велика глибока яма, я не знаю, і ви в мене не питайте. Перелякані Скубі, Шегі розповідають про ситуацію друзям, і всі присутні йдуть до місця події, але мерця вже немає. Садівник говорить, що яма для садівництва, але йому мало хто вірить, бо це яма глибиною слона. Фред планує покинути цей острів, але вже вечір, паром не ходить, і Симона запрошує містичну корпорацію переночувати в її маєтку. Ввечері ми бачимо, що саме з цього мультфільму прийшов цей геніальний скріншот з валізою Шегі, де в нього просто дуже-дуже багато зелених футболок. І Шегі такий питається Скубі, а може мені передягнутися в щось інше? І бере ще одну зелену футболку. І передягається в ще одну зелену футболку.
Він як Марко з Стар проти зла. Марко пішов від нього. В кімнаті хлопці бачать привида у армійській формі, і, як виявляється, він пішов з дзеркала часів громадянської війни, коли на острові була казарма конгломератів. Та роздуми друзів перериває Лена. Вечеря готова. Поки всі інші за столом говорять про Бо, якого з ними немає, Шегі знову наздоганяє скаженого Скубі через гонитву за котами. Леді Симона не витримує і виганяє Скубі їсти на двір, але Лена пропонує менш радикальне рішення. Хлопці йдуть вечеряти в машину. Через купу котів Шегі вирішує знайти більш безкотове місце, а у будинку заходить розмова про автентичність привидів, яка виводить Дафні, тому що вона злиться, бо її друзі не вірять, що це справжні привиди. Під кінець вечері Скуба з другом вони їдять супер гострий перець і вибігають до водойми, де на них нападають зомбі, чи то працівники плантації, чи то пірати. В спробі втекти вони врізаються в Бо, лякаються ще більше і криками привертають увагу всіх інших. Містична корпорація йде на розвідку та пошуки друзів і розділяється на дві команди – Дафна з Фредом і Велма з Бо, якого вони зустріли в лісі. Поки Велма з Бо говорять за недовіри один одному, а Дафні з Фредом починають за фліртування з іншими людьми, тому що вони типу пара, я не знаю, але вони такі, а що ти фліртуєш з тим, а то чи то, а, от, ви зрозуміли. Остання команда знаходить фургон, і там на Дафні нападає зомбі, але вона швидко з ним справляється. З кущів також виходять Шегі зі Скубом. Спроби Фреда довести, що зомбі це підробка, не оправдують себе, бо вони справжні. І друзі тікають від нової хвилі монстру туристів. Під час цього вони втрачають камеру і відбувається монтаж досить швидких зомбі під круту пісню. Велма з Бо об'єднуються з Дафні та Фредом, а Скубі та Шегі потрапляють у якусь печеру з ляльками вуду своїх друзів. І ми бачимо, що ці ляльки реально працюють. Все, що роблять з ними Шегі та Скуб, роблять реальні Велма, Дафні та Фред. Та хлопці знову лякаються простих речей, як кажанів, і залишають ляльки позаду. Четвірка прибігає у будинок на крики Лени, але ні Лени з Симоною, ні світла вони не знаходять. Та Фред провалюється у дирку в сходах, і ми бачимо там Лену, яка пояснює за зомбі на дворі і про викрадення Симони зомбі. Тобто Симону викрили зомбі, а Лена сховалася в якомусь е, тунелі, щоб пережити війну за часи першої громадянської війни в США, чи не першої, ну, одним словом, громадянської війни в США. Всі вони йдуть рятувати міс Ленуар, і дуже довгий і страшний коридор приводить їх до величезної зали, в якій є явні сліди ритуалу вуду. І у мене буде до вас питання, чому Велма така, ага, ви бачите цю страшну кімнату з якоюсь одною статуєю, і п'єдесталом посередині і нічим не похожу на вуду? Це ритуал вуду. Вона робить ритуали вуду, що вона знає, як вони робляться, чи, чи я не знаю.
Велма зразу підозрює Лену. Її розповідь про викрадення брехня. І це справді так. Міс Ленуар і є майстром вуду. Симона бере Велму, Бо, Дафну та Фреда у заручники і розповідає про обряд, який вона робить вже двісті років підряд. <laughs> Вона дуже старенька. Вони з Леною перевертні, які збирають у людей енергію для свого безсмертя. І Жак з парому теж перевертень. Я перепрошую, але вони жінки-коти. І вони говорять, що звели Скубі та Шегі на лавку йолопів і навіть не робили їхні фігурки з чарівного воску для вуду, бо ці двоє ні на що не здатні. І поки Жан Кіт перевертень ганяється за ними на поверхні, у підземеллі Симона розповідає про пірата Мунскара. Симона з Леною були одними з небагатьох перших жителів острова, які поклонялися котячому божеству. Одного вечора до їхнього острова пристав Мунскар, який хотів заховати тут скарби. Він зі своїми компадре загнав усіх жителів у річку з крокодилами, де ті зустріли свою смерть, крім Симони та Лени. Жінки благали котяче божество про помсту, і тоді стали котоперевертнями та вбили всю команду Мунскара. Але потім жінки зрозуміли, що прокляли і себе на жалюгідне життя. Їм приходиться вбивати людей, щоб самим жити вічно в образі котоперевертнів. Як виявляється, зомбі взагалі-то намагалися попередити друзів про небезпеку. Але уже запізно, Жак зловив Скубі зі Шегі. Але зомбі нападають на нього, і це дало можливість Шегі зі Скубі втрутитися у ритуал. Після всієї заворушки з котами, перевертнями, зомбі та вуду-ляльками, Велма вивільняється і робить ляльки вуду з Леною та Симоною, поки Скубі зі Шегі бризгаються гострим перцем у Жака. Через все це Симона, Лена та Жак не встигають висушити душі друзів. Вони помирають, а душі всіх зомбі дякують за порятунок і покидають землю навіки. Друзі в розпачі. Ніхто не повірить такій історії, але Бо виявляється детективом під прикриттям, який розслідував зникнення людей. Щось по типу флірту зароджується між ним та Велмою, типу як від ворогів до кохання, ого. Острів стає дуже мирним і друзі щасливо покидають його, а Скубі-Ду знову мішає зміїному укусу зловити ту його чудо-рибу. Він це робив весь мультфільм. Кінець. Після попередніх мультфільмів з людьми, які передягаються в привидів, з монстро-дітьми і револтою, та навіть принцем Каліфом, це мультфільм це просто скарб, тому що він реально страшний, і тут були реальні зомбі, реальні котоперевертні, реальні монстри. По оцінці, як би він мене налякав в дитинстві, я ставлю йому сім, тому що ось це Фред, Дафна, вони типу разом, але вони фліртують з іншими людьми, мене дуже пантеличило завжди в дитинстві, тому що, ну, навіщо ви це запихаєте в мультфільм, який розрахований на дітей, які не будуть підбирати оці, типу, ха-ха, Фред фліртує з Леною, а Дафні взагалі-то зацікавлена в Бо, ніхто того не зрозуміє, коли ти дитина. Дітям все одно. Тому сім з десяти за страх. сім з десяти. Так як я взяла собі за звичку назвати своїх улюблених персонажів у мультфільмах Скубі-Ду, цього разу я назву досить очікуваного персонажа, це Бо. Бо, мені здається, це найкращий персонаж, який міг бути створений, тому що він цікавий, він прикольний. Я не знаю, яке в ньому там Чи він гарний, чи він гарячий, тому що я не зацікавлена, але Дафна каже, що він дуже гарний, тому окей. Але те, що він буквально детектив-садівник під прикриттям, якому було все одно, що ніхто не повірить, що він садівник, бо він викопує величезні ями. Якщо ви не любите рандомні факти, які я інколи вставляю у свої відео, або якщо ви, знаєте, не дуже хочете чути про кріпацтво, прошу дуже пропускайте, а якщо ви залишилися, ми зараз з вами поринемо у те, що я собі знайшла, і думаю, вам розкажу, тому що це реально було цікаво. На початку мультфільму міс Ленуар розповідає, що цей острів колись був найбільшою плантацією гострих перців у Луїзіані. І знаєте що? Найбільша плантація гострих перців у Луїзіані в США реально схожа на цей острів. Евері Айленд, так званий соляний купол, який найбільш відомий за соус табаско, це такий супергострий соус з видів перцю табаско, який має гостро-кисловатий солодкий смак. По гостроті він не дотягує до хабанеро, але в залежності від виду та гостроти він нам, українцям, все одно зробить дуже поганий розлад шлунку. Евері Айленд також омиває водойма, як у мультфільмі «Острів Мунскара». І флора та фауна теж мають схожості, крім котів. Там немає такої величезної популяції котів. І так як я не починала цю тему просто, щоб розповісти про схожості з плантацією з мультфільму і плантацією у реальному житті, я починала її, щоб поговорити про кріпацтво. Я що вам казала? Типу, плантація — це дорівнює кріпацтво. Якщо плантація в США, все, там кріпацтво було. Спочатку у тисяча вісімсот вісімнадцятому році Джон Марш створив цукрову плантацію на острові і тоді привіз велику кількість афроамериканців з Нью-Йорку та Нью-Джерсі, щоб вони працювали на полях та млині, заключаючи їх у кріпацтво. До тисяча вісімсот сорокового року плантація стала відома як співвласництво між Маршами та Еверами. І на час громадянської війни в США ця плантація була відома як Евері плантація. Кріпацтво на той час продовжувалося, і у тисяча вісімсот шістдесятому році на острові числилося приблизно сто кріпаків. Саме під час громадянської війни було знайдено сіль на острові, і тому цей острів має назву Соляний купол. Кріпацтво все ж продовжувалося. Але у тисяча вісімсот шістдесят третьому році армія захопила острів і зруйнувала видобуток солі. Після громадянської війни та також після зупинення кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році багато кріпаків залишилися працювати на острові і жити на ньому також. І тоді зять родини Евері, Едмунд, під час фінансової кризи був змушений переїхати з дружиною на плантацію родини і, за легендою, вже там отримав насіння гострих перців та рецепт табаско від друга. Хоча, як каже інша легенда компанії, рецепт соусу Едмунд придумав сам і десь перед тисяча вісімсот сімдесятими роками почав його виробництво. Ось так і взяв свій початок один з найвідоміших соусів табаско в США. Ми, ми дізнаємося щось нове кожного дня. Хвилинка, а може десять історії закінчилась, ми погнали далі.
Друге, що я хочу обговорити, це дивне нахвалювання Фреда Лени, то він її дуже сильно нахвалює, і те, як Дафні це бачить і починає залівати до Бо. Вони взагалі разом чи ні? У цьому мультфільмі маленька я вперше стикнулася з концептом натяків на емоційну зраду, тому що я не знаю, чи вони пара. Нам ніколи не establish, що вони пара. Там, де вони говорять, вони зустрічаються, ми це бачимо. Тут вони типу зустрічаються, але далі фліртують з іншими людьми. Знаєте, коли на горизонті з'являється якась цікава іноземка, Фред зразу ж падає до неї в ноги, а Дафні, що піти на зло Фреду, починає залівати до першого гарного чоловіка, якого вона побачила, бо тому що це був єдиний гарний чоловік, якого вона побачила. Буквально хвилин так двадцять мультфільму сфокусовані саме на цьому. Нам ніколи не говорять у цьому мультфільмі, хто Дафні та Фред. Чи вони просто друзі, чи вони пара. Чи вони колеги, чи вони просто, як там говорять, колеги по коцику, не зрозуміло. Доросла я не можу злитися, тому що мені ніхто не сказав, що вони разом. Але і маленька я не мала би бачити оцих емоційно виснажливих гойдалок. Мені ця пара в такому контексті взагалі не заходить. Інколи вони така класна парочка, що такі, о, та, точно, вони зустрічаються, вау, круто. А тут лізу до інших людей. Але це для мене О Т П Дафні та Фред. І в цьому випадку Дафні то Альфа, Сігма, король, лідер фракції регіонів, чи як його там. Третє, про що я хочу вам говорити, це Скубі та вічна боротьба з котами. Скубі просить не нападати на котів. І він такий, хто я? Буду нападати на котів? Не переживайте, я не буду нападати на котів. І що він робить? Він нападає на котів. І мене це бісить, тому що ну ти реально не можеш посидіти хоча б п'ять хвилин без нападання на котів. Він постійно біжить за тими котами. Окей, він зупиняється лише коли він чує щось пов'язане з їжею. Ти не цінуєш праці Бо, який не садівник, а взагалі-то детектив, і він все одно садить гарні квіточки, а ти все йому ламаєш. Ти не слухаєш буквально власницю цих земель, яка тобі говорить, не чіпай моїх котів, а ти далі за ними бігаєш, бо ти скажений пес. Тебе не хвилює, що оця Симона, це взагалі-то сама кішка-перевертень, і вона тебе зжере. Ну, він цього не знав, але... Мене дуже зацікавила концепція в мультфільмі лиходіїв, тому що чому вони вирішили, що нам буде дуже цікаво бачити людей, які поклонялися котячому божеству, але через таку поклоняння і бажання помсти вони перетворилися в котоперевертнів. Я не знаю, вони виглядають дуже страшно, і те, що їм приходиться їсти чужі душі, ну не душі, знаєте, як життєву енергію, щоб продовжувати своє існування, і вони двісті років вже там живуть. І ніхто раніше не догадувався роз... якісь розслідування провести про те, що зникають там люди на тому острові, і лише або детектив з поліції, нарешті такі, опа, треба розслідування зробити.
двісті років! двісті років! Одним словом, сім з десяти за страх – це вже перемога. Це вже перемога, що я хоч щось пам'ятаю, я нічого не пам'ятаю, секрет. А так, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде, коли воно вийде, бо тому що це почався осінній марафон і відео вийде через день. <laughs> Завтра. Сьогодні відео і завтра відео. Єй. Осінній марафон. Мяу. Чекайте відосів. Все, всім па.